Вітання, друзі! Мене звати Василь Пехньо, ви на Фабриці новин. Я вас запрошую до огляду карти бойових дій станом на ранок 7 квітня. Це понеділок, відтак будемо підбивати підсумки вихідних. Долучайтеся до цього огляду своїми коментарями, підписками та уподобайками. Розпочну з північних районів, з північних регіонів. Насамперед буде йтися сьогодні про Сумську нашу область і Курсько-Білгородську область противника. Отож, що варто говорити? Напевно, найперше розпочну з Басівки, тому що росіяни заявляють про те, що буцімто її захопили. Як ви можете бачити на мапі Deep State, те, що тут є, так воно, в принципі, і є. Сіра зона, і сіра зона ця відображається і в селі Новеньке, зокрема, яке прикордонне. Тобто не можна говорити ні про контроль жодного із цих районів. Держприкордонслужба наша коментує ситуацію щодо Басівки. Я просто, чому взагалі ми коментуємо про Басівку? Це не просто там якісь пропагандисти, це Міноборони Російської Федерації заявило те, що вони, мовляв, контролюють Басівку на Сумщині. Це є неправдою. Ось. Держприкордонслужба, речник Андрій Демченко каже, що справді в Басівці окупанти намагаються проводити наступальні дії малими штурмовими групами, але ці штурмові групи знищуються. На даний момент російські групи присутні в Басівці, але село не під їхнім контролем. Як це все відбувається? По суті, у нас схожий малюнок бойових дій, що ось тут на Курщині спостерігається. Я зараз поясню ще раз, в чому він проявляється. Що, наприклад, на Покровсько-Курахівському напрямку, що на Новопавлівському напрямку, що на Запорізькому напрямку або Оріхівському. Тут дуже, що, до речі, Торецьк і Часів Яр, дуже схожі сценарії, дуже схожі малюнки. У чому вони проявляються? В тому, що противник дуже швидко намагається проскочити лінію оборони, або радше таку цю сіру зону, смугу лінії бойового зіткнення. Чому йому потрібно швидко це робити? Тому що, зараз, якщо ти робиш це не швидко, якщо ти робиш це, наприклад, на броні, на автомобілі або, не дай Бог, пішки, то ти гарантовано стаєш мішенню для дронів. Якщо ти це робиш швидко, то в тебе є теоретичні шанси на те, що ти проскочиш, або по тобі не влучать, або ти будеш якось маневровий, або, наприклад, що на тебе не будуть витрачати FPV-дрона, наприклад, так? Ну, пошкодують витрачати не на техніку, а на от якийсь такий там мотоцикл FPV-дрон. От на це є розрахунок інколи, і це єдиний такий розрахунок, коли потрібно по полю, грубо кажучи, пройти певну ділянку території, яка є усіяною з двох сторін саме застосуванням FPV-дронів. Наприклад, порахуємо кілометражі у районі Басівки. От уявімо так, що ворог, стартуючи з-під Новенького, хоче проскочити до Басівки дорогою. Йому потрібно проїхати, увага, ви бачите зараз на мапі, 4 кілометри. 4 кілометри в умовах, коли фронт повністю, повністю заполонений різноманітними дронами, це фактично стає, ну, не те, що нереальною задачею, це задачу навіть не зірочкою, це задачу невиконуваною стає. Ти гарантовано влучає по тобі дрон, ти гарантовано стаєш мішенню, скажімо так, у цьому процесі. Відповідно, виходячи з цього, потрібно розуміти, чому от тут така широка сіра зона. Тому що росіяни оце на своїх багі або мотоциклах заїдуть, заховаються, десь укриються в хатах розвалених, в підвалах, і це і є така сама ситуація, історія на Курахівському напрямку, в Торецьку, по всьому місту. Ну, просто Торецьк – це велике місто, так, по ньому постійно відбувається це от виявлення противника і його знищення, але там більше локацій фізичних, щоб заховатися. А Басівка, там Костянтинопіль, Андріївка, Розлив – це значно менші села, де менше цих укриттів. Росіяни поночі переважно або під ранок під прикриттям туману заходять, ховаються, наші дрони їх виявляють, знищують, працює артилерія, і це безупинно щодня 24/7. Ось подібний сценарій відбувається. Те саме відбувається і в Басівці. Ніякого контролю противника над Басівкою зараз говорити не можна. Хоча зрозуміло, що, ну, є теоретичні перспективи у росіян, якщо вони будуть постійні накати з виснаженням нашої оборони робити, то вони зможуть зайняти цей регіон, цей район точніше, але щоб якось оцінювати їхні перспективи подальшого просування, ну це дуже складна історія тут для них. Станом на зараз не доводиться про це говорити. При цьому в прикордонні триває російська операція, на території Білгородщини, на території Курщини так само тривають на території противника наші операції. Вони виконують, щоправда, дещо різні функції, скажімо, що так. Точніше, призначення в них одне – сковувати сили противника і виснажувати його. Функції дещо інші. Якщо на Курщині зрозуміло, що тут перевага, відколи росіяни витіснили наші війська з більшої частини займаних територій, то тут перевага зараз зберігається за російськими частинами. Наша головна задача тут оборона. І, до речі, все рівно в цій обороні досі до 95 квадратних кілометрів території на Курщині наші війська утримують. До 95. Це не ті там рекордні поза 1000 квадратних кілометрів, які були на початку Курської операції або в її найуспішніші фази, ну плюс-мінус там тисячі, до тисячі доходило. Зараз 95 кілометрів – це немало насправді, немало. Тому Курська операція триває, триває Білгородська операція щодо наших дій на прикордонні, зокрема, говоримо про населені пункти Попівка та Демидівка. Генштаб досі ніяк не коментує цих подій і правильно робить, зрештою, тому що це дії на території противника і додаткову надмірну увагу тут теж їм виділяти, скажімо так, не потрібно. І я дуже стримано так само коментую всі ті операції, які відбуваються на території Білгородської області. Та чому, зрештою? Тому що чому? Тому що не треба перевищувати ось ці от рівень очікувань, насправді, що від цієї операції це не є повтором Курської, я неодноразово це говорив, це виключно операція, де вже в нас ініціатива, на відміну від Курської, але це операція все рівно по сковуванню та по виснаженню противника. Противника, який при цьому для нього, вочевидь, і ці дії так само є доволі таки болючими, присутність наших військ в цій локації. От учора такий собі воєнкор Романов написав про те, що, мовляв, тут підрозділи наших військ застрягли в населеному пункті Попівка на Білгородщині. І читаємо далі його пост. В настоящий момент силами 155-й отдельной гвардейской бригады морской пехоты Тихоокеанского флота идет штурм и зачистка занятых противником позиций, возможности эвакуации слэш подвоза резервов для противника также заблокированы, каже воєнкор Романов, говорячи типу про те, що наші війська тут в оточенні. Ані біса, ні в чорта це не вправда. І фактично от вперше єдиний підрозділ, який відкоментував нашу присутність на Білгородщині, цим підрозділом став 225-й штурмовий полк, який ось так познущався фактично, що з цього посту, написавши, бачите самі, що кажуть: гей ви, чуєте, клоуни, ви ж навіть своїх офіцерів не змогли вивести, тому жити хочуть, відтак допомагають нам. Це зараз йдеться про те, що, вочевидь, на території Курщини, перепрошую, Білгородщини, зараз ворожі офіцери, які були взяті у полон, вони зараз залюбки допомагають нашим підрозділам там, зокрема, як ми вже зараз бачимо та читаємо, 225-го штурмового полку, власне, проводити цю операцію з нашою ініціативою і спалювати сили противника. Прямо зараз, це вже насправді виходить, воєнкор Романов бреше про ситуацію там, він пише, а наші бійці пишуть, прямо зараз наші українські дроноводи ріжуть їхню ворожу логістику, а далі буде ще цікавіше. Ну і щоб не бути там голослівними, щоб не казати, що це просто міряння слів на слів, наші бійці навели відео. 225-й штурмовий полк у себе опублікував ось такий Ось таке відео, де ввечері, <laughs> як зазначають самі ж наші бійці, кажуть, настільки ми там заблоковані, настільки ми там не знаємо, що робити, що врешті-решт дочекалися темряви і їдемо здаватися. Насправді їдуть на штурми, наш 225-й окремий штурмовий полк. Ну і ви бачите, яка кількість цих штурмових груп на автівках, на пікапах, на багі, здається, так, тут так само ще присутні, вони висуваються. Не одна штурмова група вирушає на, це баги, скоріше за все, так, вирушає на штурмові дії. Тобто настільки там брехня з приводу того становища буцімто уявного наших військ на території Білгородщини, що немає сечі терпіти ці пекельні борошна, так би мовити. Ну, отож, друзі, можливо, до речі, про операції на Білгородщині варто буде розписати трішечки більше. Я закликаю вас долучитися до мого телеграм-каналу, до спільноти підписників. Думаю, що десь на днях спробую щось розкласти по поличках, тому що бачу, що є певне нерозуміння щодо того, яке ж призначення, задачі, функції і роль цієї операції на Білгородщині зараз в нашій обороні. Тому долучайтеся до мого телеграм-каналу. В описі до цього відео ви знайдете посилання на нього, або ось так, як бачите на екрані, собачка, Пехньо, нижнє підкреслювання, ньюс. Підписуйтеся туди. Повернімося, однак, ще з Білгородщини на Курщину, тому що хочу показати одне яскраве відео роботи нашої авіації в районі Гуєвого, на півночі від Гуєвого, там, де росіяни створили сіру зону, і знову ж таки їхня піхота забігає. От по одному зі скупчень такої піхоти в Гуєвому відпрацювала наша авіація, яка дуже, я в чергове надзвичайно тішуся з того, як вона активно працює на передовій, зокрема на території Російської Федерації, як залітають туди авіаснаряди, і на інших окупованих територіях так само. Всюди зараз присутня наша авіація. Отже, відео номер 1, де видно в Гуєвому локацію та якби хатину або приміщення, радше правильніше буде казати. Це дві будівлі з штурмовими групами росіян і, до речі, БК, які вони туди стягнули. Ну і от по них відбувається удар. Екіпаж Міг-29 завдають цього удару. Спільнота телеграм-канал «Соняшник», це спільнота наших бійців повітряних сил, публікує це відео. Це, власне, Курщина, що, знову ж таки, показує присутність нашої авіації. І в такому ж контексті демонстрація авіаудару, авіаприльоту по противнику не лише на Курщині, але й в іншій локації, на східному напрямку. Тобто далеченько від цих регіонів на східному напрямку теж працює наша авіація в районі Бахмута, населений пункт Соледар, де так само є укриття противника. 30-та механізована бригада коригує цей удар, ну а наші авіатори завдають удару бомбами JDAM по так само будівлі з росіянами. Фактично, що ви бачите, Ну, освободителей обнулили до точнісінького нуля, тому що зараз буде видно загальний план цієї конструкції, цієї будівлі, де укривалися росіяни, і буде видно, що вона просто таки знищена вщент. От уважніше зараз придивимося. Зверху буде план, наш дрон підлетить і буде видно. Дивовижно, до речі, що взагалі в Соледарі ще є вцілілі будівлі, тобто ми бачимо там ще якісь складські приміщення, чи то школи були. Ну, якось так от вони виглядають. Ну, а тут ви бачите, що, звісно, після такого авіаудару сумнівно, що там взагалі хтось вижив. Але я, власне, показую для загальної картини. Соледар, східний напрямок, район Бахмуту, Гуєво, Курщина. Наша авіація працює. Вона працює на лівобережжі Херсонщини, Запоріжжя, Донеччина, Курщина. Тобто це показує, це реально демонструє наявність значно більшої кількості авіації. Вочевидь, ми не знаємо точних цифр і нам це не потрібно знати. І, вочевидь, це так само демонструє наявність у цієї авіації засобів для ураження. Я цілком припускаю, що зараз сама наявність F-16 з покращеними можливостями, з прикриттям тих же мігів 29-х на передовій, дозволяє активніше використовувати нашу стару радянську авіацію в сенсі ударів авіабомбами, керованими авіаційним озброєнням по противнику на передовій, що не може направду не тішити цей факт, на якому я роблю таку масний знак оклику. По самій Донеччині, власне, по Покровському напрямку два слова скажу, тому що південно-покровське спрямування з центрами в населених пунктах, в трикутнику такому Андріївка, Костянтинопіль та Розлив залишаються дуже активними ділянками бойових дій за участі і з увагою противника. Але тут ситуація, яку я вже описував, власне, схожа з прикордонням Сумщини. Росіяни забігають, їх знищують, вони гинуть в цих селах. Чи присутні вони? Так. Так, в усіх трьох вони присутні. Чи формують вони звідти якісь штурмові групи подальшого просування? Намагаються, це знищують. І так відбувається 24/7. Тому ситуація тут під відносним, справді, <laughs> це з категорії, можливо, це буде вже смішно чути, але це важко, але контрольовано. Ну, десь так зараз справді становище наших військ на цьому напрямку є, як і в районі Веселого та Дніпроенергії на Новомихайлівському напрямку. Сьогодні зосереджу увагу в чергове на Лиманському фронті, тому що і на мапі Deep State за вихідні з'явилися зміни, негативні, на жаль, для нас у районі Невського на правобережжі річки Жеребець, просування ворожих військ в цьому районі в бік Катеринівки. Власне, тут такий склався трикутник, так само негативний трикутник Невське, Катеринівка, Нове. І от в цьому трикутнику доволі комфортно, скажімо так, себе почувають росіяни, вони просуваються в бік Нового. Нове, я в чергове буду повторювати, що це шлях до Лимана, От через Нове пролягає дорога до Лимана, Шандриголове і Дробишеве – це ще одна дорога. І тут росіяни загрожують цим автошляхам і блокуванням логістики Лимана. Наразі вони розширюють свою зону присутності на правобережжі річки Чорний Жеребець. І вибити їх звідти поки що, вочевидь, не вдається, не вистачає тих сил 60-ї бригади, безпілотних систем, батальйону безпілотних систем 63-ї бригади, вище 66-та бригада. Не вистачає, вочевидь, тих підрозділів, щоб з величезною кількістю піхоти противника тут на цьому напрямку справлятися. А росіяни, ну тут фактично, що вийшовши на правобережжя Жеребця, отримують дві можливості до маневра. Одна можливість відкривається в них для Лимана, яка була раніше заблокована. Друга, насправді, можливість відкривається до Борової, до логістичного хабу лівобережжя Осколу. І що той, що той сценарій, ну це геть нехороші варіанти, і їх якось потрібно виправляти. Наразі під Лиманом дуже і дуже і дуже складно. От зараз можу навіть продемонструвати вам конкретне відео, що вже за населений пункт Нове в районі населеного пункту Липове, зараз я покажу точну точку, ось тут Нове, Липове, за ним, західніше Липового. В цій точці вчора росіяни оприлюднили відео, як вони в режимі контрбатарейної боротьби завдають удару по нашій самохідній артилерійській установці «Панцергаубіца 2000». Так, на жаль, ми, звісно, теж втрачаємо артилерію. Не тільки противник це робить, але сам факт того, що вже так далеко від лінії бойового зіткнення російські дрони залітають і уражають наші гаубиці, це є фактор негативний. Те, що ворожі дрони літають, це є фактор негативний. Ну і, на жаль, тут можемо фіксувати справді знищення нашої САУ. Вочевидь, з боєкомплектом вона загорілася і, врешті-решт, вибухнула. За 6 кілометрів, фактично, що на віддаленні за 6 кілометрів від лінії бойового зіткнення відбувся цей удар на Лиманському напрямку, що є черговим свідченням, черговим підтвердженням того, що ситуація тут, ну, геть не найкращою виглядає станом на сьогодні для нас на Лиманському напрямку. З якою метою росіяни це хочуть здобути тут території? З метою того, щоб, прикриваючись Осколом, прикриваючись річкою Сіверський Донець з півдня, з заходу Осколом, нависати над Слов'янсько-Краматорською агломерацією. Інший напрямок, який дозволяє їм тиснути на Слов'янсько-Краматорську агломерацію, це Сіверський. І тут на Сіверському напрямку насправді останнім часом теж надзвичайно гаряче. Гаряче. Я перебуваю на постійному контакті з бійцями 81-ї аеромобільної бригади, які намагаються утримувати залишки, руїни, розвалини просто таки Білогорівки, тому що цього села просто-напросто не існує. І попри те, що його не існує, росіяни повністю його зайняти все ще не можуть, на щастя, але, на жаль, російські, наприклад, оптоволоконні дрони тут дуже активно працюють. Ось відео, яке скинули мені бійці 81-ї бригади, буквально свіжо знищених їхніх пікапів там на передовій, які були уражені оптоволоконними дронами. На жаль, тут противник має в цьому сенсі перевагу, але попри це саму Білогорівку ось так от в лоб протиснути росіяни не можуть, щоб рухатися далі до Сіверська. Але натомість в противника є успіхи на фланзі. І в бік Верхньокам'янського, от сюди вони задають флангових ударів і Білогорівці, і ближче до Сіверська просуваються. Вчора, однак, аналітики Deep State вийшли зі своєю оцінкою того, що відбувається в Сіверську, адже на російських телеграм-каналах почала з'являтися інформація, мовляв, бої вже ледь не на околицях Сіверська ведуться. Так от Deep State це спростовує, кажучи, що це не відповідає дійсності, ну, принаймні, станом на сьогодні. Бої тривають в районах Верхньокам'янського, але не в районі Сіверська. Ну і ще одна зміна, яку варто озвучити в сьогоднішньому огляді карти, знову ж таки посилаючись на Deep State, це чергові просування у Торецьку, які були зафіксовані з боку противника південні райони Забалки. На жаль, загальному Торецьк починає перетворюватися в ту локацію, де противник не дав нам можливості, не дає нам можливостей тримати якісь оборонні пункти. Тобто ми виходимо з певних рубежів. Я не кажу, що ми виходимо з Торецька, ні, це не так треба трактувати. Ми виходимо з певних точок, які неможливо отримувати внаслідок шаленого вогневого впливу противника, але натомість і противник не дуже то у них як так може закріпитися. Він знову ж таки займається подібною біганиною, що на Сумщині, що на Курахівському напрямку, що тут, біганиною поміж розваленими укриттями в намаганні акумулювати свої сили і якось далі просуватися. Поки що це далі, ну, з відносно дуже повільним успіхом, якщо це можна сказати, успіхом в росіян вдається, але факт є фактом. Все ж таки в певних районах і кварталах та ж Забалка, яка дуже довго місяцями утримувалася, і оборона тут, зокрема сотою механізованою бригадою, от зараз зафіксовані просування противника тут. Ну а вишенька на торті щодо Торецька, тоді крайнє відео я вам, друзі, продемонструю. Це буде відео від Азову, від бригади Азов. Вочевидь, я підозрюю, що це архівне відео, але тим не менше воно симпатичне. Де наш танк виїжджає, це південніше Торецька, Район, вочевидь, Неліпівка, Леонідівка, де Азов оперує. Наш танк виїжджає і знищує танк ворожий, який в підсумку вибухає. Ну, я не здивуюся, якщо там в тому танку вже нікого на той момент атаки не було. А може й було, може я помиляюся. Але це принаймні приємно на сам кінець подивитися. Є приємні кадри, є неприємні, як з ураженнями нашої САУ на Лиманському напрямку. Такі от справи на фронті. Дякую вам за увагу. Бережіть себе, на все добре та до нових зустрічей.